Написав цей Веніславський, що е, ця фракція «Слуг» не буде звертатися до Конституційного суду. І є інформація, яка спростована і не спростована, що Офіс президента буде звертатися до Конституційного суду. Але таке звернення потрібно, воно, воно об'єктивно буде. Хто звернеться, чи громадяни, чи органи державної влади, чи політики, це питання вже, так мовити, другорядне, але звернення буде. Бо отой, я би сказав, інструмент або втихомирення цієї ситуації, знову ж таки, на підставі і виконання Конституції, або навпаки збурення цієї ситуації, воно знаходиться на Жилянській в Офісі Конституційного суду. Зеленський підписав указ про створення комісії, яка буде відбирати клієнтів чи пацієнтів, як вони називаються, кандидатів до суддів Конституційного суду. А звичайно, що ця комісія створена Зеленським, вона створена з тих людей, які а, будуть пропонувати йому, а він буде ніби вимушений підкоритися цій пропозиції, того а, <coughs> клієнта в Конституційний суд, який потрібен а, Зеленському, який а, буде ухвалювати рішення, яке йому потрібно, йому, Єрмаку, Путіну і так далі. Є ще вакансії за Верховною Радою, за а, з'їздом суддів. Відповідно, що там по термінам вони не встигають до завершення п'ятирічного строку президента. В історії України були випадки, коли або попередній президент не досиджував свій строк, або пересиджував в зв'язку з об'єктивними обставинами. Там хтось до судів подавав, там якийсь був перерахунок голосів. Ну, найбільш е, такий, ну, класичний приклад – це третій строк, е, який був вирішений Верховним судом України е, Віктора Ющенка. Ой, не третій строк, а третій, е, третій етап, да, третій тур, вірніше, виборів президента і так далі. Тобто може бути якийсь час, коли ніби подовження повноважень Зеленського буде виправдано обставинами. І це, звичайно, не буде ніби перевищувати там якийсь місяць чи два місяці, я вже не говорю про наступних п'ять років. Отже, таким чином, маємо таку ситуацію. І ця ситуація, знову ж таки, вона для України є доленосною. Занадто важкий період зараз. Занадто важкий. Це період отого моменту істини, чи Україна взагалі буде в майбутньому, чи вона буде існувати як держава, чи вона буде існувати як країна, де живе і творить свою державу, це е, державотворча чи титульна нація, якими є українці, Отже, сподіватися на те, що у Зеленського, особисто у нього, спрацює бодай якісь десь там, не знаю, глибоко в генах закодовані принципи справедливості, чесності, громадянськості, я на це не сподіваюся. Я на це не сподіваюся. Думати про те, що його політичне оточення, його посестри чи побратими, чи, чи його вся оця сім'я, яка складається зі слуг, єрмаків, подоляків, Татарових і оцеї всієї гоп-компанії, що в них спрацює цей якийсь, не знаю, не знаю, якийсь механізм якоїсь державності, якоїсь, якої, якоїсь людськості, так само не сподіваюся. Чи в українському суспільстві є критична маса людей, які розуміють те, про що ми з вами говорили, багато яких правників <coughs> свідомо або несвідомо хотять або не хотять розібратися і дійти до самої цієї суті, яка, повторюю, в сухому, в концентрованому вигляді записана в Конституції. Так само на це не сподіваюся. А оцей Веніславський, прости господи, як він себе називає, конституціоналіст, ну, там все зрозуміло. Це людина, це кліврет, який як представник колишній Зеленського в Конституційному суді і так далі. А, але мене, але мене турбує, а, турбують інші люди. Це з фракції Петра Порошенка. Коли Гончаренко, оцей одесит, він слово в слово повторює формулу Веніславського. Чекайте, ви взагалі усвідомлюєте, до чого ви штовхаєте а, а, людей? І а, у мене ще є запитання, а чи узгоджено це з Петро Порошенко? Чи це так само його позиція є? Отже, а, ти ж, Петре Олексійовичу, мав можливість ввести воєнний стан, навіть не на всій території, а на частині історії, і бути довічним президентом. Але ж ти цього не зробив. Бо а, ти людина, яка, а, знову ж таки, схиляється і, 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 і пантрує, і поважає Конституцію України, і а, дотримується принцип верховенства права народу на здійснення свого суверенітету, своїх суверенних прав, а не узурпацію якоюсь особою навіть тобою цієї влади.
Отже, от така ситуація. Вона, повторюю, є непроста. А якщо її ще накласти на те, що відбувається в світі, що відбувається в Сполучених Штатах, і вчорашній цей праймеріз, цей апогей праймерізу, який виграв, ну, ясна справа, Байден по демократичній партії, але Трамп по голосуванню однопартійців в дванадцяти штатах виграв Трамп. Отже, хто стане президентом? От у мене запитують, от я себе запитую, да? От мій президент, немає значення хто. А, і немає значення, чи це в Україні, в будь-якій іншій країні. Я громадянин якоїсь країни. І от один кандидат говорить, я відкриваю кордони для наркоманів, наркомафії, для всіх цих інфекцій, тому що багато цих інфекцій, які передаються з кров'ю, їдуть з Мексики, і це правда. Я вже не говорю про інші тяжкі інфекції. Отже, бандитизм, оці всі тунелі, якими проникають ці всі люди, нелегальні іммігранти, тобто засмічення, даруйте на слові, своєї країни людьми, які, які власне, не пантрують державу, до якої вони приїхали. Вони приїхали як споживачі. І я відкриваю ворота для них широко. Більше того, я вилучаю з державного бюджету своєї країни мільярди, мільярди на допомогу якійсь далекій-далекій країні, де там якась там війна точиться. І інший кандидат говорить, я кордон закрию, я хочу, щоб в моїй країні було, а, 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 була чистота, щоб не було наркотиків, щоб не було інфекцій, щоб не було злочинності. І я не думаю, що і так тяжка економічна ситуація, ми повинні втрачати е, свої гроші на оборону якоїсь третьої країни. Краще ми будемо витрачати свої гроші на оборону своєї країни, на соціальне забезпечення своїх громадян. За кого я проголосую? Очевидно, що за другого. От така ситуація відбувається в Сполучених Штатах. Але а, ця ситуація відбувається ще й тому, що, про що ми з вами неодноразово говорили, що громадяни Сполучених Штатів через поважні засоби інформації, через своїх ними обраних членів Конгресу і Сенату чітко вказують на доказовій базі, що в Україні крадуть, що в Україні використовують не за призначенням цю допомогу, що в Україні політична корупція. Я вже не говорю про те, що а, зробила демарш а, перша, чи яка вона там перша прима леді, прима, прима балеріна України, це дружина Зеленського, яка відмовилася їхати до Сполучених Штатів на виступ Байдена в Конгресі з питань України, бо нібито в неї дуже щільний графік. А хтось з засобів масової інформації говорить, що вона ніби не хоче сидіти з вдовою Навального, який свого часу кидався бутерброд, цими Кримом як бутербродами, що бутерброди не міняють. Отже, Могла бути інша заява, вона могла просто від неї відвернутися, навіть якщо вона сидить поруч, або сказати, що я обов'язково прийду, мені треба їхати. Це дуже важливо бути присутнім, коли звучить слово президента, діючого президента Сполучених Штатів на захист України. Єдине, що я прошу, щоб не сидіти з цією особою, яка, знову ж таки, сповідує ті самі принципи імперіалістичні, що і сповідував її покійний чоловік. Але тут є ще одне. Не приїхати на виступ глави, діючого глави держави. А це означає, що ти вже абсолютно для себе вирішила, що наступним президентом буде Трамп. І якщо твій чоловік запрошує Трампа за живого діючого президента до України, це означає, ти його як запрошуєш? Як просто громадянина? Ні. Ти його запрошуєш як особу, на яку ти сподіваєшся, що він буде президентом, а, наступним президентом Сполучених Штатів, знову ж таки при живому діючому президенті Байдені. Що це є таке? Оце роздвоєння оцих особистостей, оця шизофренія політична, вона є надзвичайно шкідлива. І хто з глав держав чи глав урядів європейських країн буде довіряти Зеленському, якщо він так ставиться до діючого президента найпровіднішої країни світу, до Байдена? Отже, ви бачите, що оце от а, тло, та, оця, оце, о, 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 оце вогнище, яке поки що тліє, але воно може спалахнути а, у зв'язку з цією проблемою подовження або ні а, строку президента Зеленського, що це тло чи це тліюча ситуація, вона натурально може тут в Україні спричинити вогонь. Вогонь, який буде всередині, а є вогонь, який ззовні. Отже, ситуація є надзвичайно небезпечна. Саме тому, про що ми з вами знову ж таки говорили, є а, особлива, я би сказав, апогейна відповідальність діючих в Україні політиків. Так само, як і військових вищого рангу. Бо а, країни в найбільш відповідальний, в найбільш небезпечний момент їхнього існування як держав рятували військові. Вашингтон, генерал де Голль, Піночет, Черчилль, Монтгомері. Вони ставали на чолі держави. Вони, як військові, які розуміли всі загрози від або громадянських, або а, воїн, які, так мовити, були спричинені нападом на їхні країни, вони рятували свої країни. Через те має в Україні визріти отой епіцентр, який зосередить в собі людей, не має значення при погонах або цивільних людей, які а, таки постануть на захист Конституції, держави і самої країни і нації.